Команда, шикуйсь! Струнко! Всім привітання доречні!
Щирі та сердечні!
Команда!
«Сокіл»!
Команда «Наш патрон»!
Іван Сірко!
Команда «Наш девіз».
За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Наша країна завжди квітувала, виховуючи в радості дітей своїх.
Та в Україні мить лиха настала, війна шматує всіх людей.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Ми будемо вірні народу.
Відстоїмо нашу свободу.
Усміх даруємо кожній дитині.
Присягаємо на вірність Україні!
Повір у нас, Україна!
Ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні.
Наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети. Бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
Захисникам України!
Слава!
Героям!
Слава!
Україна!
Понад усе!